Ведмідь і бджоли. Українська народна казка. Дикі бджоли мали гніздо в дуплі дерева. Довідався про це бурий ведмідь. Впевнений у своїх силах, він підійшов до дерева.
Ви дрібні і слабкі створіння, дайте мені свій мед, а інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас передавлю.
Прогарчав ведмідь.
Добре.
Кажуть бджоли.
Спробуй, якщо впораєшся.
Розгнівала ведмедя така відповідь. Засунув він голову в дупло, висунув язик, щоб злизати мед. І тут він відчув такий біль, що і про силу свою забув. Бджоли так сильно накололи своїми жалами йому язика, вуха та ніс, що, тікаючи лісом, довго ще вчувалося ведмедю бджолине дзижчання.
Пам'ятай, що і малі створіння вміють боронитися.
У цій казці така наука: і малими, але злагодженими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитися.